Шахтар отримав суперників у Лізі чемпіонів. Динамо вилетіло із Ліги конференцій. Зоря поступилася Славії. Ребров остаточно вирішився з заявкою на матчі збірної. Це все та багато іншого в цьому випуску на каналі Екстра Тайм. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Поїхали! Луганська Зоря була в кроці від овертайму зі Славією. Після поразки в першому матчі нуль два луганчани в другому матчі забили до перерви два голи, але для виходу далі цього було недостатньо. Після невдалого результату в Чехії та зміни тренера Зорі потрібно було відігравати два м'ячі, та вони впоралися з цим за перший тайм. Спочатку Алефіренко дивовижним дальнім ударом влучив дев'ятку на тридцять першій хвилині, а потім Антух ще через десять вразив ближній кут. двадцятичотирирічний голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін входить в плани головного тренера команди Карло Анчелотті, якому почала подобатися гра українця. Український воротар мадридського Реала Андрій Лунін заробив вищий рівень довіри з боку головного тренера Галактикос Карло Анчелотті. Італійському коучу сподобалася гра українця на старті нинішнього сезону Ла Ліги. Про це повідомляє іспанське видання «Марка». Ще на початку літа Анчелотті хотів позбутися Луніна, проте робота на тренуваннях та гра двадцятичотирирічного воротаря збірної України були досить переконливими. Тепер Анчелотті готовий давати Луніну більше ігрової практики під час нинішнього сезону. Трохи більше ніж тиждень залишилось до відбіркового матчу на Євро дві тисячі двадцять чотири проти збірної Англії, а згодом й гри проти італійців. Вже за кілька днів стартує осінній збір національної команди України з футболу. До початкової заявки збірної України тренер включив двадцять три футболісти. Згодом був викликаний ще один футболіст, а саме гравець київського «Динамо» Олександр Караваєв. Отримав пошкодження й один з лідерів Михайло Мудрик, через що пропустив останні матчі Челсі, але він у заявці. Натомість до складу не потрапив інший лідер Руслан Маліновський, хоча він виходив у стартовому складі Дженоа та допоміг команді подолати Лаціо, експерт Васко думає, що згодом його повернуть. Після тяжкої травми відновився Микола Шапаренко, який нехай і не був лідером збірної України, але відіграв там помітну роль, тому Сергій Станіславович прийняв рішення повернути футболіста до національної команди. Також до зустрічі проти Англії та Італії встиг відновитись Георгій Судаков, який переніс операцію на апендицит. У матчі відповіді плей-офф кваліфікації Ліги конференцій «Динамо» в гостях програло Бешикташу з рахунком нуль один.
Перший тайм завершився без забитих голів, а після перерви єдиний гол у матчі забив нападник господарів Венсан Абубакар. У першому матчі кияни поступилися з рахунком два три. Таким чином, команда Мірчі Луческу завершила свої виступи в Єврокубках цього сезону. У попередньому раунді кваліфікації Ліги конференцій «Динамо» пройшло Аріс. Перший матч завершився мінімальною перемогою греків один нуль. У матчі відповіді основний час гри завершився на користь білосиніх два один, а в серії пенальті кияни дотиснули опонента шість п'ять. Скоріше всього, після цього матчу Мірчу Луческу звільнять з «Динамо». Дніпро один після нічиї в Словакії зі «Спартаком» із Трнави знову зіграв один один. Доля матчу вирішувалась в овертаймах. В першому таймі «Спартак» відкрив рахунок, а вже на шістдесят першій хвилині відбувся бездоганний удар головою по власних воротах під поперечку від Горосіто на ближньому куті воротарського під час подачі з лівого флангу від Горбунова. Так рахунок став один один. В овертаймі у дніпрян було два вилучення. Червоні картки отримали Бабенко та Горін, а між цими моментами був гол Буката. Потім рефері ще не поставив пенальті за фол проти українців на сто чотирнадцятій хвилині. Закінчилося жеребкування групового етапу Ліги чемпіонів, в рамках якого зіграє донецький «Шахтар». Підопічні Патріка Ван Леувена були в третьому кошику. Під час жеребкування в УЄФА з першого кошика в групу H витягнули чемпіона Іспанії Барселону, з другого кошика віце-чемпіона Португалії Порту, а з четвертого бельгійський Антверпен. Наразі з усіма трьома командами можна грати. Фаворитами групи є Порту та Барселона, а «Шахтар» більше розглядається як кандидат за боротьбу за третє місце, яке дає право на боротьбу за Лігу Європи. Ось всі групи Ліги чемпіонів. Група А – Баварія, Манчестер Юнайтед, Копенгаген, Галатасарай. Група Б – Севілья, Арсенал, П С В, Ланс. Група С – Наполі, Реал Мадрид, Спортінг Брага, Уніон Берлін. Група Д – Бенфіка, Інтер, Ред Булл Зальцбург, Реал Сосьєдад. Група І – Феєнорд, Атлетіко Мадрид, Лаціо, Селтік. Група Ф – П С Ж, Боруссія Дортмунд, Мілан, Ньюкасл Юнайтед. Група G – Манчестер Сіті, Ред Булл Лейпциг, Црвена Звезда, Янг Бойс. Група H – Барселона, Порту, Шахтар Донецьк, Антверпен. А яка група сподобалась вам найбільше? Напишіть у коментарях. На цьому новини підійшли до кінця. Дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. З вами був я, Екстра Тайм. До нових зустрічей!